Ти не заслуговуєш на такого чоловіка, як я, тому я йду від тебе, заявив мені мій Микола, і це після 18 років шлюбу. Добре, якщо я не заслуговую, то йди, тримати не буду, кажу, але хоч поясни, що сталося. Та, власне, нічого і не сталося, просто я перестав тебе любити, вже не так бадьоро сказав чоловік. А кого почав любити? У тебе хтось є, питаю. Сама не знаю, навіщо я це спитала, адже я ніколи не підозрювала свого чоловіка у зрадах. Є, здивував і одночасно ошелешив мене Микола. Я з Ніною давно знаюся і давно її люблю. А тільки тепер вирішив піти з сім'ї, бо син наш вже в університет поступив, з сімейного гнізда випорхнув, то нам з тобою вже нема чого разом триматися. Я не знала, сміятися мені чи плакати. Не скажу, що ми з чоловіком дуже добре жили, але ж протрималися якось аж 18 років. Перші роки ми жили з його батьками, мені було дуже важко, бо крім того, що у чоловіка був непростий характер, та ще його мама постійно втручалася в наші справи. Потім ми переїхали в свою квартиру, я з полегшенням зітхнула, сподіваючись, що тепер наше сімейне життя налагодиться, та стало лише гірше. У Миколи і справді дуже важкий характер. Все життя він робив, що хотів, і ніколи зі мною не рахувався і не радився, як це буває в інших сім'ях. Нашого сина я практично сама виховала, бо чоловікові було байдуже. У процес виховання дитини він не втручався. До того ж, чоловік заглядав у чарку, тому додому часто приходив нетверезий, чим завдавав багато прикрощів і мені, і нашому сину. Але я терпіла таке відношення до себе і далі продовжувала терпіти, якби чоловік першим не заговорив про розлучення. Слова чоловіка прозвучали як вирок, я по ньому бачила, що якби я попросила його залишитися, він все одно піде, бо давно вже все вирішив. Квартиру я тобі залишаю, сказав Микола, але і проблеми сина – це тепер твої проблеми, бо я з Ніною починаю нове життя. Вірилось мені у те, що каже чоловік, дуже смутно, я ж за 18 років добре його вивчила і могла з певненістю сказати, що він не для сімейного життя. Гроші дружині він не вважає за потрібне давати, вдома робити нічого не хоче, приходить і йде, коли хоче, не звітуючись про свої плани, а про те, щоб ми з ним разом кудись вийшли між люди, і мови не могло бути. З собою він ніколи мене нікуди не брав і разом в гості ми не ходили. Спочатку я за це на нього сильно ображалася, а потім вже звикла. Хоча часто мені, як жінці, було дуже образливо, наприклад, коли я бачила, як чоловіки з дружинами разом під ручку гуляють по вулиці, чи йдуть гарно одягнені разом у театр, чи коли я бачила, як іншим жінкам їхні чоловіки дарують квіти чи подарунки, а у мене такого ніколи не було, та я навіть доброго слова в свою сторону від чоловіка рідко не чула. Триматись його не було сенсу, він пішов. Перший час я плакала, потім хтось з знайомих мені порадив взяти себе в руки. Ми на цей світ приходимо одні і йдемо з нього теж одні, а чоловік – це тимчасове явище і не треба на ньому зациклюватися, треба жити для себе і себе любити в першу чергу. Ці слова для мене стали визначальними. Перше, що я зробила, це змінила зовнішність. Зачіска, манікюр, спортзал зробили свою справу. Потім я трохи витратилась на оновлення гардеробу. Погодьтеся, що в гарній сукні і на підборах ми почуваємося значно краще, ніж в джинсах і кросівках. Я жила сама, тому що мій син, який став студентом, почав вчитися в іншому місті. Тиша мені подобалась. Я насолоджувалася чистотою і красою свого дому, мені не треба було по півдня стояти біля плити і смажити котлети.
Самотність, якої я так боялася, і заради якої я терпіла всі вибрики свого чоловіка, виявилась не такою вже й страшною. Я змогла знайти в цьому позитив. Мій син не хоче спілкуватися з батьком, і це його право. Він запам'ятав тата вічно нетверезого і не може пробачити йому цього. Зараз я зустрічаюся з одним дуже хорошим чоловіком. Він хоче, щоб ми жили разом, та заміж я ще раз не поспішаю. У мого колишнього чоловіка теж напрочуд все добре. Він дуже добре з цією Ніною ладнає. Таке враження, що Микола біля неї став іншою людиною. Не п'є, зарплату додому приносить, всюди разом ходять. Я сама кілька разів їх разом бачила, мені залишається лише порадіти за нього. А мені моє теперішнє життя подобається. Я щаслива, бо маю спокій на душі. Часто я себе питаю, що було б, якби ми й далі продовжували жити з Миколою. Думаю, що нічого доброго. Ми разом не змогли стати щасливими. На жаль, таке буває. Я впевнена, що не варто триматися за стосунки, які себе вичерпали, бо так можна все життя прожити і бути нещасним. Я людина віруюча і всьому покладаюсь на Бога. Тож якщо все так сталося, як сталося, то все тільки на краще. У мене тепер така ієрархія цінностей. На першому місці Бог, на другому я і лише на третьому всі інші люди, яких я люблю. Впевнена, що саме так і є правильно, а я допустилась помилки, бо на перше місце завжди ставила свого чоловіка і поплатилася за це. А ви поділяєте мою думку чи маєте іншу? Кого треба любити і ставити на перше місце насамперед?